Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні ми подивимось прогноз на тиждень, який відбудеться з 8 до 14 липня 2024 року. Як завжди, велика купка – це у нас молодші аркани, які показують деякі нюанси. А маленька купка – це старші аркани, які показують фон тижня. Тобто дивимося, що ми будемо відчувати, що буде відбуватися в Україні із українцями на тижні з 8 до 14 липня 2024 року. Так, друзі. Фон тижня дуже гарний. Так, ми все про це мріємо. Це картка мир, це баланс, це гармонія. Але дивимося, що ж тут. Бачите, що в минулому прогнозі в нас теж була ця картка. І це не обов'язково, що буде те ж саме, що було на минулому тижні. Ні. Це наше почуття. І ми різні події можемо оцінювати так. У одної людини це може бути, наприклад, біль у серці, фізична біль в серці. У іншої людини це у жіночки якась там може зламати підбори. І це для неї теж буде така величезна трагедія. Коли, наприклад, вийшла із дому, йде на побачення, ламається підбор. Що робити? Це трагедія. Тому треба з розумом відноситися до всього цього. Тобто, нам, можливо, нам буде запропоновано якісь схеми до миру. І це нам не сподобається. І це буде багато емоцій, багато таких дуже протилежних емоцій. Бо, ну, нам це неприємлемо. І давайте також, як минулого разу, подивимося, що саме показує ця картка, чому. Ну, ми розуміємо, якщо нам пропонує поганий мир, ми його не хочемо. Ну, давайте все ж таки подивимось, що саме це.
Угу. Так, це може бути втрата нашої домівки, програш територій. І нам це не подобається. І ми хочемо бути чесними з усіма. Ну, цей варіант, який нам пропонують, чому ми не задоволені, бо це програш. Вибір неправильного напрямку. Це нам аж ніяк не підходить. І ми будемо, ну, і завжди требували, вимагали, і зараз будемо вимагати чесності. Щоб все було по закону, як треба, і ніяк інакше. Тобто, друзі, ще один <laughs> не дуже м'який тиждень нас чекає, але, як то кажуть, правда за нами, тому ми не можемо не перемогти. Дякую, що дивилися. Дякую всім, хто допомагає каналу. Слава Україні! Слава ЗСУ!